Всім доброго дня! Значить, ми благодійний фонд «Карітас Одеса» У Г К Ц приїхали сьогодні до міста, міста Южне. Реалізується цей проект за підтримки Українського гуманітарного фонду. Значить, хто має право зареєструватись для участі у проєкті? Це вимушено переміщені особи з зон ведення активних бойових дій та з окупованих територій, що переміщені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це люди, які, е, які мають в родині особу, що має, е, вади. Питання щодо реєстрації таких людей буде вирішуватись під час співбесіди з соціальним працівником. Обставин ми приймемо рішення, чи можемо ми реєструвати, чи не можемо. Оригінал ідентифікаційного коду індивідуального податкового номеру для всіх членів родини.
Хвилинку ще. Я ще через буквально пару днів їх будемо продовжувати. Помимо цього, якщо ми все добре зробимо, категорії будуть поширені і будуть отримати вже люди. Ребята будут стараться максимально быстро, не толкайтесь, все все получат.
Хочеться сказати, що реєстрація це не так швидко. Реєструвати. Хто є, хто не встигне, як вже сказали, ми приїдемо ще раз. Нет, нет. А, справа, справа, только справа к В П О, если. Ну, это всегда так.
На одной всі документи з собою взяли.
Шестой.
Паспорт,
двести двенадцать. Иванчукова? Рома, так уже скоро ви зайдете. Ви сидіть.
Наш саме проект, він запущений був з першого січня двадцять другого року. Це проект багатоцільова грошова допомога для осіб, що постраждали від війни в Одеській та Хмельницькій областях. Він розрахований на внутрішньо переміщених осіб з зон ведення активних бойових дій та з окупованих територій після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І реєструємо ми категорії людей, що мають інвалідність першої, другої групи, у, у родині дитину з інвалідністю або у родині, котрих є людина з інвалідністю з дитинства, люди, у котрих є важкі захворювання, котрі обмежують самообслуговування, і людей, в родині котрих є людина, що має обмеження фізичного або психічного здоров'я. Це фінансова виплата із розрахунку шість тисяч шістсот шістдесят гривень на кожну людину, але не більше ніж чотири виплати на одну родину. Одеська область – один з регіонів, де найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. І Южне, можна сказати, це достатньо великий населений пункт у Одеській області. Так, звичайно, ми моніторимо і статистику від Міністерства соціальної політики. Ми бачимо, що є соціальний запит від людей, що багато внутрішньо переміщених осіб. Ну і знову ж таки нас завжди рада прийняти адміністрація міста Южного, надати нам місце для реєстрації, створити всі належні умови, щоб ми змогли спокійно зареєструвати всіх людей, хто е, потребує цього. Ми працюємо в Южному сьогодні цілий, цілий день і на наступному тижні також плануємо приїхати і е, також зареєструвати людей. Крім того, у Южному на ба-, на базі храму Української греко-католицької церкви, церкви е, Івана та Павла, працює постійний наш центр з надання гуманітарної допомоги і працює також з нещодавнього часу дитячий центр. Тобто це такий постійний, ну, можна сказати, центр «Карітас» Одеса У Г К Ц у Южному.
Для початку до нас звернувся Одеський район, представники Одеського району, і е, з листом, в якому запропонували, що, що благодійний фонд «Карітас» е, має можливість надати фінансову допомогу певним категоріям населення. І там було визначено чотири основні категорії. Це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю першої групи, другої, е, сім'ї з дітьми з інвалідами, е, також особи з інвалідністю з дитинства. І категорія така дуже цікава, шістдесят плюс, які не мають інвалідності, але є якісь певні вади, фізичні або психологічні. Ну, тобто це вже перелік Ну, скажімо так, патологія або захворювання, вони будуть дивитися на людину і визначатися. Так як це кошти благодійної організації, нам, як управлінню соцполітики, необхідно було ну, підготувати приміщення, ну, яке би відповідало би вимогам на, на сьогодні, сьогодення. А, а також ми обдзвонили, ми знаємо всі свої категорії внутрішньо переміщених осіб і вирішили, що до приїзду відповідної організації ми зможемо максимально задіяти, крім соціальних мереж, ще свій, свій ресурс, особисто обдзвон людей. Ну, держава щомісячно виплачує допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, і ці особи проходять через управління соціальної політики, бо вони повинні стати на облік, отримати відповідну довідку і відповідні документи на призначення допомоги. Це від держави. Що стосується благодійників, це періодично, не часто, тобто не кожен тиждень, але періодично. От, Карітас вже був у нас в січні цього року і зараз, тобто періодично різні благодійні організації за рахунок коштів держав, ну, інших держав, якщо мають таку можливість, вони виходять на нас з пропозиціями, і ми залучаємося до роботи.
Це не впливає на державні виплати, тобто це...
Абсолютно, абсолютно. Це інші виплати, державні виплати, це ті, що визначені державними постановами, законодавчими актами, а це е, додаткові можливості за рахунок інших ресурсів. Також, використовуючи можливість, хочу сказати, що в нас є програма соціального захисту окремих категорій населення, яка здійснюється за рахунок місцевого бюджету. І там теж певні категорії внутрішньо переміщених осіб, а саме багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми з інвалідами і особи з інвалідністю мають право на загальних підставах, як і мешканці громади, звернутися з певним пакетом документів, відповідними вимогами, якщо вони відповідають умовам, і звернутися і за рахунок місцевого бюджету також отримати одноразові виплати.
На самом деле не тільки Южний бере участь, це проєкт благодійної організації «Карітас», яка звернулася до військової адміністрації Одеського району з допомогою організувати такі зустрічі. Наша задача сьогодні зробити все для того, щоб донори мали можливість збирати людей. Южний був у списку, як і всі громади нашого Одеського району. Тому Южний йде по плану, як і всі. Це проєкт допомоги внутрішньо переміщеним особам. А, тому що на, на, наразі цей термін В П О мені дуже не подобається. Я вважаю, що це не В П О, це наші мешканці. Якщо вони приїхали і тікали від війни і осіли в Южному, то, то це вже мешканці Южного. Тому о, донори допомагають тим, які е, Потеряли все, що мали: домівки, рідних, рідні міста. Тому Южне став для цих людей рідним містом, тому вони не В П О, вони ваші мешканці.